Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Це є життя вічне, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і кого Ти послав, Ісуса Христа. Дорогі у Христі, браті і сестри, як багато всього ми пізнаємо за своє життя. Щоправда, кожен різною мірою. Але часто ми можемо захоплюватися якимись особливими інтелектуальними здібностями окремих людей. Хтось має можливість і вивчає, вільно володіє кількома, а може кільканадцятьма мовами. Хтось може здійснювати якісь там надскладні математичні дії без жодних допоміжних засобів. Хтось має феноменальну пам'ять, хтось має якісь навіть телепатичні здібності. Це все людині дозволяє краще пізнавати світ, а водночас десь викликати в інших людей захоплення. От тільки питання, яку користь приносять ось ці всі такі особливі здібності для людей? 1898 року в Америці в одній єврейській сім'ї вихідців із України народився хлопчик, який відразу ж практично після народження почав проявляти феноменальні здібності. Уявіть собі, коли цій дитині було 1,5 року, він сам брав і читав пресу. В 7 років він видав 4 книжки. Одна із них – це монографія з анатомії. В 11 років він став студентом Гарвардського університету. Вражає, правда? Ще геть юнаком він читав лекції своїм професорам. Це справді дивовижно. А ще якщо сказати, що його батьки там з Бердичева походили, це в нас, напевно, мало б викликати якусь гордість. Але не спішіть.
Ось цей феноменальний хлопець, звали його Вільям Джеймс Сідіс. Кажуть дослідники, що його рівень інтелекту, так званий IQ, в рази перевищував Ейнштейна, Ньютона. Але він в цьому світі не зміг себе знайти. Він не відчував себе комфортним в суспільстві, навіть в родині. Уявіть собі, цей хлопчина не захотів прийти на похорон свого тата. Він не мав сім'ї, вважав, що це не для нього, він себе не бачив в сім'ї. І зрештою помер у віці 46 років від інсульту. Маючи феноменальні здібності, він нічого практично в цьому житті не досяг і нічого після себе не залишив. Ну, ті книжки, які він написав в дитинстві, оце і все. І для порівняння, 20 роками раніше в Україні народився теж феноменальний чоловік. Його дуже добре знає медицина під іменем Валентин Войно-Ясенецький. Церква його знає як святитель Лука, архієпископ Кримський. Цього тижня у вівторок, 11 червня, ми вшановували його пам'ять. Феноменальна людина. Він мав особливий хист до малювання, до скульптури, мав дуже тонке чуття в руках, але водночас дуже пильне око. Але став лікарем. Ось це чуття його в руках, воно дуже потрібне було саме для дуже тонких хірургічних операцій, які він звершив. Але більше того, ось цей феноменальний лікар, який справді залишив своє ім'я золотими літерами не тільки в сучасній, в українській медицині, але в світовій, 1923 року приймає чернецтво і стає священником, потім єпископом в час такого, коли набирали обертів репресії щодо церкви. Він багато років провів у засланнях, в тюрмах, в лагерах. Хоча всюди, де б він не опинявся, він завжди був потрібен, в тому числі і для лікування тюремного керівництва і всіх інших.
Але все-таки згодом через його особливі заслуги в медицині змушені були закривати очі на те, що він священик, єпископ. Він навіть отримав сталінську премію за свою феноменальну працю «Нариси гнійної хірургії». Можемо порівняти, так? Одна феноменальна людина, інша феноменальна людина. І одна пізнавала світ неймовірними можливостями, і інша. Одна була нещасною, бо не знайшла себе в цьому світі, не знайшла сенсу життя. Інша була щасливою. До речі, святитель Лука написав таку автобіографічну працю, яка називалася «Я полюбив страждання». Чому так? А відповідь на це дає нам сьогодні Христос у своїй первосвященицькій молитві. Це є життя вічне, щоб пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Зі всього того, що пізнаємо ми в цьому світі, найважливіше пізнання Бога. Не пізнаєш Бога, все інше для тебе нічого не принесе. Ніякого щастя, ніякої радості. Ти просто навіть не проживеш життя, ти проіснуєш. І про тебе, може, навіть і не згадають. Ось ці два випадки, які я вам навів, вони мають нас спонукати, перш за все, самих пізнавати Бога. Але ще важливіше, от ви ж розумієте, що те, що Сідіса в житті не було щастя, були на те підстави. Знаєте чому? Коли йому було 6 років, він так свідомо заявив, що він атеїст. 6 років. Звідки в дитини такі пізнання? Ну, мабуть, так виховали, так батьки навчили. Батьки пишалися, що в них феноменальна дитина. А потім тато навіть не удостоївся, щоб дитина на його похорон прийшла. Тому ми, як батьки, повинні перш за все допомагати пізнавати Бога своїм дітям. А щоб вони його пізнали, ми повинні самі його пізнавати. Ми повинні самі до цього пізнання приходити. А знаєте, як пізнається Бог? Духовним життям.
Господь як каже в заповідях блаженства: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Будемо дбати про чистоту серця, будемо мати пізнання, будемо мати розуміння. І знайдемо те, що найважливіше, найцінніші знання у цьому світі. Не будемо мати чистого серця, будемо мати гордий розум, будемо мати пиху, будемо мати самовпевненість, будемо вважати, що ми все знаємо, все можемо, нам все під силу, але в результаті будемо нещасними. Шукаємо справжнього життя, життя вічного через пізнання Бога, через пошук Його кожним своїм кроком, кожним порухом своєї думки, кожним своїм бажанням і наміром, щоби не тільки ми були щасливі, але й ті, хто після нас буде жити на цій землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!